Hello, hi everyone.
Hi.
You are on my channel, you're welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови You are welcome. Раді вітати! I am Helen, your English teacher. Ви потрапили на канал, де ми вивчаємо англійську мову з самого нульового рівня. Цей курс написаний для початківців. Рівень A1. І сьогодні це вже 19-те заняття. Lesson 19. Сьогоднішній урок буде доволі таки великим. І якщо вам буде важко осягнути одразу весь матеріал сьогоднішнього уроку, можете розбити його на дві частини і дивитися поступово. Сподіваюся, ви сьогодні в хорошому настрої. I hope you're in a good mood and we can start. І ми можемо починати. Сьогодні ми продовжуємо вчити тему «Моя кімната», my room, а також говоритимемо про різні види кімнат у квартирі або будинку, тобто вітальня, кухня і так далі. По граматиці ми розберемо наступні темки. Prepositions of place, вірніше, продовжимо розбирати і вчити нові прийменники місця. Те, власне, що ми з вами почали робити на минулому занятті. А також ми нарешті розберемо дуже широко вживану конструкцію have got. Проте спершу, як завжди, наша традиційна розминочка. Ви дивитесь фрагменти із англомовних фільмів та мультфільмів і відповідаєте на запитання у тестах. Let's go! What information do you hear? Яку інформацію ви чуєте?
I work in a coffee shop. I work in a coffee shop. I work in a coffee shop.
Наш правильний варіант відповіді C. The woman works in a coffee shop. Жінка працює у кав'ярні. Наступний відеофрагмент. What do you hear? Translate into Ukrainian. Що ви чуєте? Перекладіть на українську.
You think you listen to me?
Yeah.
You do? What's my boyfriend's name?
It's...
Good night. You think you listen to me?
Yeah.
You do? What's my boyfriend's name?
It's...
Good night.
Ей, ти думаєш, що ти слухаєш мене? Як звати мого хлопця? You think you listen to me? What's my boyfriend's name? Наступний фрагмент. Те саме завдання.
Come, let's get started. I don't have all day. Come, let's get started. I don't have all day. Come, let's get started. I don't have all day.
D. Ну ж бо, давайте починати. У мене не цілий день часу. Come on, let's get started. I don't have all day. І, власне, тема нашого уроку My room. Продовжуємо вивчати різні предмети, які є у нашій кімнаті. І перше наше слово window sill. Слово window вже знаємо – вікно. Window sill перекладаємо як підвіконня. Дивимося на ще одне виділене оранжевим кольором слово. Vase. Перекладаємо як ваза. У британській англійській це слово звучить як vase. Проте в американській англійській воно буде звучати vase. Дивимося на наш наступний слайд та перекладаємо речення з української на англійську. На підвіконні стоїть ваза. There is a vase on the windowsill. Використовуємо конструкцію there is, there are, коли ми хочемо сказати, що щось десь знаходиться. Давайте подивимось ще один відеофрагмент.
Does this plastic vase bring me joy? No.
Does this plastic vase bring me joy? Бачимо тут нове слово bring – приносити. І ще одне нове слово joy – радість. Joy.
Does this plastic vase bring me joy? No.
What brings you joy? А що приносить задоволення вам? You can write it in the comment section below. Ідемо далі. Наступне слово room – кімната, хоча це вже не нове для вас слово, ви його вже знаєте. Blinds – жалюзі. Blinds. Shelf – поличка. Shelf.
Curtain – штори, занавіски. Або ми можемо сказати одна занавіска. Curtain. Одразу подивимося на ще два виділених слова. Прийменник under, що означає під. Подивимося на наше речення. The ball is under the table. М'ячик під столом. І ще один прийменник behind. Behind. Перекладаємо як за або позаду. Бачимо, що сонечко заховалося за хмаринку, і можемо сказати The sun is behind the cloud. Дивимось відеофрагмент.
Peppa isn't hiding under the table. Peppa isn't under the bed. Peppa isn't behind the curtain.
Peppa isn't under the table. Peppa isn't under the bed. Peppa isn't behind the curtain. Пепи немає під столом. Пепи немає під ліжком. Пепи немає за шторою.
Peppa isn't hiding under the table. Peppa isn't under the bed. Peppa isn't behind the curtain.
Окей, ідемо далі. І наступних два слова cushion and pillow. І те, і інше слово перекладаємо як подушка. Проте cushion – це диванна подушка. Вона часто йде з орнаментом і лежить на дивані просто для краси. Pillow – це подушка, на якій ми спимо. Ось і вся різниця. Дивимось відеофрагмент.
I brought you some food. Now, we just need to find it under these pillows.
I brought you some food. Now we just need to find it under these pillows. Слово bring ми вже знаємо, приносити. Наше ж речення записане у минулому часі. Хоч ми ще не почали з вами вчити past simple, будете знати, що brought – це минулий час від дієслова bring. Тобто, якщо я принесла вже, ця дія відбулася у минулому, ми скажемо не I bring, а I brought. Я принесла їжу, I brought some food. І зараз нам просто потрібно знайти її, тобто знайти цю їжу під подушками. Under the pillows.
I brought you some food. Now, we just need to find it under these pillows.
Йдемо далі. Наступне слово candle – свічка.
Наступне ceiling – стеля. Ceiling. Згадаємо фрагмент із минулих уроків.
It has 50-foot ceilings, all hardwood floors, a brand new bathroom with a jet stream jacuzzi.
It has 50-foot ceilings, all hardwood floors, a brand new bathroom with a jet stream jacuzzi. Ця квартира має стелю висотою 50 футів. All hardwood floors. Дивимося, що hardwood floor перекладаємо як паркет. A brand new bathroom перекладаємо як абсолютно нова ванна кімната. With a jet stream jacuzzi. Гідромасажна ванна. Наступне слово pot plant. Перекладаємо як кімнатна рослина. Наступне mirror – дзеркало. Mirror. Увага, відеофрагмент.
Mummy Pig is fixing a big mirror onto the bathroom wall.
Lovely.
Mommy Pig is fixing a big mirror onto the bathroom wall. Мама Піг установлює або встановлює, вішає велике дзеркало на стіну ванної кімнати. Бачимо, що дієслово fix може перекладатися як встановлювати, виправляти, ремонтувати. Зверніть увагу на те, що у нас поряд із дієсловом fix іде is. Ми вже знаємо, що якщо ми чуємо у реченні дієслово, то ми не використовуємо am, is, are. Проте це стосується present simple tense, а це в нас present continuous, який ми використовуємо, коли говоримо про дії, що відбуваються у момент мовлення. І наше дієслово буде мати обов'язково в цьому випадку закінчення ing. Mommy Pig is fixing. Детальніше про present continuous будемо говорити у 23-му уроці. Ідемо далі. Наступне слово blanket. Перекладаємо як ковдра. Далі nightstand. Nightstand. Тумбочка. А тепер вивчимо ще більше прийменників. Prepositions of place. Прийменники місця. Прийменник in ви вже знаєте. Перекладаємо його як в. Якщо ви хочете сказати, що щось знаходиться в кутку, використовуйте наступні слова. In the corner. Corner – куток. Наприклад, наше речення. The ball is in the corner of the room.
М'ячик знаходиться в кутку кімнати. Under перекладаємо під. М'ячик знаходиться під столом. The ball is under the table. Наступне to the left of and to the right of. На минулому занятті вивчили on the right, on the left. Праворуч, ліворуч. Якщо ж ви хочете сказати, що щось знаходиться зліва від чогось або праворуч від чогось, використовуйте to the left of або to the right of. Наприклад, наш м'ячик знаходиться зліва від столу. Ми скажемо The ball is to the left of the table. Дивимось відеофрагмент.
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Excuse me, where is the lobby? Down the hall and to the left. Thanks. Excuse me – дуже важлива фраза, яку ви маєте знати. Вибачте мене. Where is the lobby? Lobby перекладаємо як вестибюль. Down the hall – це означає йдіть вздовж коридору. Далі по коридору. Можете зустріти також і слово hallway, означає те саме коридор. Down the hall and to the left. І ліворуч. Так, тобто поверніть ліворуч. Thanks. Дякую.
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Ну і останні два прийменники на сьогодні. Above, що означає над. Наприклад, the sun is above the cloud. Сонечко над хмаринкою. Behind – за, позаду чогось. The sun is behind the cloud. Ну і нарешті наша структура have got, has got. Конструкція have got вживається дуже широко в англійській мові. Ви її будете бачити будь-де. По суті, I have – я маю щось, це те саме, щоб ви сказали I have got. I have a house, I have got a house. Тобто вони мають, в принципі, те саме значення.
Давайте прочитаємо з вами перше речення. I have got green eyes. У мене зелені очі. Це те саме, що би я сказала I have green eyes. Have got ми вживаємо із I, we, you, they. Якщо ж у нас він, вона, воно щось має, he, she, it, то, звичайно, ми будемо використовувати не have, а has. He has got, she has got, it has got. Коли ми говоримо про заперечні речення, додаємо часточку not. Нічого складного. I have not got або I haven't got. Читаємо наше друге речення. I haven't got blue eyes. У мене очі не блакитні. Або ви могли би просто сказати I don't have blue eyes. Це було б те саме. Це ж стосується we, you, they. You haven't got, they haven't got. Звичайно, що з he, she, it у нас буде has. Що стосується запитань. На перше місце у такій конструкції ми будемо виносити наше have або has. Тут нам не потрібні допоміжні дієслова do або does. Наше запитання буде виглядати наступним чином. Have I got? Have we got? Have you got? Have they got? Якщо це he, she, it, відповідно на перше місце виносимо has. Has he got? Has she got? Has it got? І коротка відповідь. Short answers. Yes, I have. Або Yes, we have. Yes, he has. Yes, she has. Відповідно, якщо це заперечна відповідь, No, I haven't. No, we haven't. No, you haven't. No, he hasn't. Ще більше прикладів. Читаємо третє речення. We have got three cushions on our sofa. У нас є три подушки на нашому дивані. Це те саме, що we have three cushions on our sofa. Четверте. He has got a mirror above the nightstand. Те саме, що he has a mirror above the nightstand. Ну і нижче наші запитання. Have you got green eyes? А в тебе зелені очі?
Yes, I have. Або ми могли б запитати Do you have green eyes? І тоді була б відповідь Yes, I do. Зверніть увагу, якщо запитання починається із Have you got або Has he got, у короткій відповіді також буде have або has. Yes, I have. Yes, he has. Yes, she has. Або No, she hasn't. Проте, якщо ваше запитання починається із do або does, відповідно, у короткій відповіді ми будемо теж мати do або does. Читаємо друге. Have we got any chairs in the room? А чи є в нас стільці в кімнаті? No, we haven't. Третє. Has he got a pot plant on the windowsill? Yes, he has. Або No, he hasn't. Ну що ж, додамо ще трохи вокабуляру, нових слів, які стосуються квартири або будинку. Поговоримо про типи кімнат, які є у будинку. Types of rooms. Bedroom. Bed – ліжко. Відповідно, bedroom – це спальня. Що у нас може бути у спальні? Які предмети? Wardrobe. Wardrobe. Перекладаємо як гардероб або шафа для одягу. Chest of drawers. Chest of drawers. Комод. Наступний тип кімнати – living room. Living room. Перекладаємо як вітальня. Що у нас може бути у вітальні? Bookcase. Bookcase. Книжкова шафа. Coffee table. Coffee table. Журнальний столик. Kitchen. Kitchen. Кухня. Що ми маємо на кухні? Піч або духовку. Oven. Oven. Холодильник. Fridge. Fridge. Посудомийна машина. Dishwasher. Dishwasher. Ще один вид кімнати – bathroom. Вже знайоме вам слово. Що у нас є у ванній кімнаті? Bath – ванна. Bath. Shower – душ. Теж слово вже знайоме. Toilet – туалет. Sink – раковина.
Хоча дуже часто для раковини, яка в нас у ванних кімнатах, ви будете чути інше слово – wash basin. Wash basin. Sink – це найчастіше раковина на кухні. Ну, власне, і ще один вид кімнати – dining room – столова. Це кімната, де ми не готуємо їжу, а лише їмо. І вона, в принципі, може бути лише у великих доволі квартирах або будинках. Dining room. А тепер маємо речення, які ви маєте перекласти на англійську мову. Моя квартира має дві спальні, велику кухню та чудову вітальню, але не має столової. Квартира буде flat. Давайте спробуємо зробити це з вами усно, тим більше всі слова у вас перед очима. Отже, my flat has got two bedrooms, a big kitchen and a nice living room, but it hasn't got a dining room. І, звичайно, краще за все практикувати нашу структуру have got, has got. Ще одне речення на переклад. У мене є дорога посудомийна машина, новий холодильник, духовка та раковина на кухні. А ви маєте посудомийну машину? Перекладаємо. I've got an expensive dishwasher, a new fridge, an oven and a sink in my kitchen. Have you got a dishwasher? Ще декілька речень. Чи має твоя подруга комод в її спальні? Ні, але в неї є велика антикварна шафа для одягу. Перекладаємо. Has your friend got a chest of drawers in her bedroom? No, she hasn't, but she's got a big antique wardrobe. She has got ми можемо скоротити до she's got. І це найчастіше і будуть робити носії мови у неформальній розмові, в усному спілкуванні. Завдання для вас. Choose the correct underlined words. Ви маєте пройтися по тексту і вибрати, яке одне слово із підкреслених буде правильним у нашому реченні. Наприклад, I want to describe my room. It isn't big або it doesn't big.
Звичайно, що маємо обрати It isn't big, тому що тут у нас немає ніякої дії. Натискаємо на паузу, виконуємо, та ви будете змогу перевірити себе на наступному слайді. Ну що ж, тепер ви можете перевірити себе. Якщо ви чогось не зрозуміли, чому в тому чи іншому реченні обраний той чи інший варіант, запитуйте у коментарях. А ми йдемо далі і маємо ще одне завдання для вас. Перекладіть англійською. Маємо 13 речень, і було б дуже добре, якби ви виконали не лише усний переклад, але й письмовий. Ну що ж, тепер ви маєте змогу перевірити самі себе. Знову ж таки, якщо щось тут було незрозуміло або ви написали речення по-іншому, можете запитати у коментарях. А тепер наша традиційна вправа Find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки у деяких словах та виправте їх. Якщо ви хочете, щоб я їх перевірила, write your answers in the comment section below. Ну що ж, ви молодці! Well done! Сподіваюсь, урок був для вас цікавим та корисним. I hope the lesson was useful and interesting. If you have any questions, write them in the comment section below. Якщо маєте будь-які запитання, запитуйте у коментарях. А також не забуваємо проходити відеотест після кожного заняття та для всіх бажаючих попрактикувати англійську у групках, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Якщо щось було незрозуміло, запитуйте у коментарях. Буду намагатися відповісти. А поки що у мене все. На все добре. See you later. Bye-bye!